Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми обговоримо черговий російський вкид про президента Володимира Зеленського, а також пропагандистський наратив про те, що почав війну в Україні Захід, а не Росія, і що начебто мета Заходу – це поділити між собою територію України. Один із кумедних фейків цієї зими про те, як Володимир Зеленський начебто став власником вілли міністра пропаганди нацистської Німеччини Йозефа Геббельса. Таку новину розповсюдили користувачі соціальних мереж, деякі медіа і навіть посольство Росії у Південно-Африканській Республіці. Отже, маєток за 8 мільйонів євро буцімто придбала компанія із назвою Film Heritage Inc., пов'язана із Зеленським. Першоджерелом цієї інформації стала така собі Сабін Мелс, екс-працівниця, як вона представляється, компанії БІМ, яка займається управлінням муніципальною нерухомістю в Німеччині. Вона записала відео, на якому вдягнена в антифашистську футболку і говорить, що у жовтні 23-го року віллу Йозефа Геббельса придбала буцімто офшорна фірма, яка пов'язана з українським президентом. Фахівці з перевірки фактів проекту StopFake пишуть, що дівчина на відео говорить із виразним російським акцентом. Але і це не все. Крім ворожих ресурсів, фейк про віллу поширило також одне із видань. Ним виявилося медіа із гучною назвою Independent, але це зовсім не та британська газета, про яку ви знаєте або чули, а нігерійський веб-сайт із ідентичною назвою. У Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України нагадують, що раніше нігерійські видання вже були причетними до поширення фейків про Зеленського. Що ж це за нігерійське видання, чи існує воно взагалі, а також про те, як вілла міністра пропаганди нацистської Німеччини має зіграти на руку російському наративу про нацизм, який начебто квітне в Україні, розповів Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при РНБО. Послухаємо.
Це видання існує насправді, так, і якщо дивитися, в принципі, цей фейк розбирати, то це далеко не перший фейк, який дискредитує президента Зеленського. Дивіться зараз, слідкуйте за руками. Видання Independent, нігерійське, така собі назва дуже цікава і сама по собі дуже влучна. Проте її чомусь дуже часто плутають з британським виданням The Independent.
І тепер, коли роспропаганда, поширюючи фейк, посилається на закордонне видання, при цьому вони не зашивають посилання на перше джерело і таким чином вводять людей в оману, тому що люди думають, раз закордонне рейтингове видання опублікувало подібний матеріал, то дійсно доля правди в цьому є. Проте насправді це фейк, яким користуються розпропагандисти, і якщо пошукати кінцевого бенефіціара цього нігерійського видання, то з високою ймовірністю ми там знайдемо російський слід. Вони вкотре будуть, зараз посилаються і будуть посилатися на попередні свої фейки щодо нацизму в Україні. Це їхня улюблена тема. Суть в тому, що самі росіяни люблять цю тему. Тобто от вони чекають щось нове, якусь свіжу порцію пропаганди про нацизм, про поїдання людей, про свастики і так далі. Тому роспропаганда просто видає чергову порцію такого фейку. Тим більше зараз вони ще намагаються надати йому серйозності завдяки посиланням на закордонні видання.
Це були слова старшого аналітика Центру протидії дезінформації при РНБО Івана Сличка у коментарі УВН. До слова, редакція BBC звернулася до фірми з управління муніципальною нерухомістю із назвою БІМ, яка спростувала, що жінка на ім'я Сабін Мелс колись у них працювала. Ця жінка, нагадаю, була першоджерелом цього вкиду. Крім того, сама вілла Геббельса, яка має назву Богензеє, досі не продана і навіть не виставлена на продаж. BBC також зв'язалася із нотаріусом, яка, як ідеться у пропагандистських матеріалах, нібито засвідчила фейкову угоду про купівлю-продаж. Жінка, що згадується у матеріалах на ім'я Фредеріка Шуленбург, це реальна особа, однак, як вона сама повідомила, уже 10 років вона нотаріусом не працює. А от щодо долі самої вілли, то уже багато років вона не визначена. Муніципалітет остерігається продавати нерухомість, щоби вона не опинилася в руках ультраправих діячів. Очільниця німецької компанії з управління муніципальною нерухомістю БІМ Брігіт Мьорінг у 2016 році заявляла, що в будівлі відсутнє опалення і вода, серйозно пошкоджений фасад, а також дах. Витрати, які необхідні для реставрації, Мьорінг назвала невиправданими і навіть розглядала можливість знесення вілли. Ця новина лише один із безлічі фейків на тему так званого нацистського режиму в Україні. Ці фейки регулярно поширює російська пропаганда. Російські медіа активно розповсюджують дезінформацію із наративом про те, що Німеччина начебто збирається відвоювати для себе в Росії Донбас. За версією прокремлівських медіа, країни Євросоюзу, не тільки Німеччина, мають намір захопити Донецьку і Луганську області України, аби безкоштовно користуватися корисними копалинами цього регіону.
Дезінформація базується на вирваній із контексту частині інтерв'ю депутата від Християнсько-демократичного союзу у парламенті Німеччини Родеріха Кізеветтера. В ефірі німецького каналу АРД політик розмірковував про потребу розширити допомогу Україні у боротьбі з Росією. Зокрема, він вважає, що для Європейського Союзу знищення України може мати катастрофічні наслідки у галузях безпеки, політики та економіки. Російська війна, наголошує депутат, це щось більше, ніж геополітичні ігри Росії за владу, і йдеться про виживання українського народу. Розмірковуючи про наслідки російської війни проти України, пише StopFake, депутат додав, що українська економіка необхідна для забезпечення світового ринку певними товарами. Як приклад, він навів продовольчу кризу і ризики голоду у найбідніших країнах без українського зерна, а також згадав про великі родовища літію на Донеччині і Луганщині. Після початку агресії Росії у 2014 році доступ до них було втрачено, і він каже, що, захопивши українські родовища, Росія спробувала взяти ЄС в енергетичну блокаду. Ці фрази росіяни висмикнули з контексту і подали так, нібито німецький депутат поклав око на родовище літію, відповідно на весь Донбас, і мало хоче не приєднати ці території до складу Німеччини. Коли ж така дезінформація почала ширитися в інтернеті із подачі росіян, то депутат Кізеветтер навіть окремо уточнив в інтерв'ю німецькій газеті «Нордкур'єр», що він говорив про загарбницькі мотиви Росії, яка у 2014 році розпочала окупацію українських регіонів, багатих на корисні копалини. І це пояснює справжні мотиви Росії, а тому гасла території в обмін на мир є нереалістичними. Німецький депутат додав, що країна, яка не лише розкрадає багатство України, а й масово вбиває українських громадян для власного прибутку і вигоди, точно миру не прагне. Отже, як бачимо, в черговий раз російська пропаганда перекручує. Німецький депутат Кізеветтер говорив зовсім не про те, що хоче приєднати до Німеччини Донбас, а про те, чому його захопила Росія, а також про потребу підтримувати Україну у подальшому війні. Однак цей наратив про приховані начебто мотиви західних країн загарбати українську територію – це насправді фрагмент ширшої інформаційної кампанії Кремля, байки про те, що почав війну в Україні Захід, а не Росія, і що начебто мета Заходу – це поділити між собою територію України. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто довіряти усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо ми прочитали це у анонімних джерелах, зокрема анонімних телеграм-каналах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни.
Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.